Вітаю всіх прихожан. Велика подяка, що зробили пожертву свого часу мені і подивились цей відосик. Покажу зараз, як поливається редиска форсунками. Поливається не вся площа, тільки ось цей кусочок. Ну і зараз ще туди втулю, щоб той поляти, бо я половину теплиці поляв шланги останній раз. Звідти поляв зі шланга. Куди вистачило поляти, тоді вистачило, а там край получився сухий. То я спочатку зараз включу вже форсунками там доляю, а вже тоді протицюю всі остальні, щоб, ну, щоб вже поливати все зараз. От, то спочатку цей сухий край. Дивіться, як воно видно, не видно. Хочу, щоб вам було видно. Поливає, значить, від краю. Від краю. І десь аж по той синій мотузочок. Це форсунки стоять ось тут на цього шланзі. Ось на ці. І стоїть їх там раз, два, три, чотири, п'ять штук. П'ять штук через півтора метра вони стоять. Червоні форсунки досить хорошо б'є, як бачите. Не бачите, звісно ж, ви не бачите по любасу. Тут ніфіга не видно на телефоні. Ну, плямка хороша, як ви бачите. Редиска підростає. Бур'яна безліч. Правда, безліч бур'яна. Зараз ця частинка підсохне, тут прошкрябаємо. Бо там трошки були попродирали. Трошки, небагато. Перший раз так, аби продерти, то трошки взяло бур'ян. Зараз воно опять же підсихає, ця вся територія. Тобто поливатися воно буде тільки той край, який дуже сухий. А цей підсохне і тоді ще тут продеремо. І буде все чітко. Ось тут я ще раз пробую вже після цього. Після цього, як воно називається, після поливу. Ось така площа. Крутецько. Ця теплиця виглядає ось так, бо буває ж ви задаєте питання. Ось така нова теплиця. Ще тут попід край можна щось посадити. Ось така вона нова теплиця. І ті теплиці.
Я знову сюди вернувся. Забувся я, представляєте? Сидю там собі, роблю свої справи. Годину, рівно годину воно оце цвіркає тут. Просвіркало дуже хорошо. А це зараз пів третього дня. Ось те, що я вчора закидав ночі в цьому першому кадрі. Ось воно, якщо розшевелити, дивіться, що тут робиться. Грубка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. То, що надо, грубка. Привіз повну тачку тирси. Тирса це від бензопили. Щоб загружати її туди зручно, придумав собі такий ковшик. Зробив. Ось такий собі простенький ковшик. Набираю сюди, і як черпаком туди, коротше, за один раз вся ця тачка влазить. Дуже хорошо горить. І ось тако повнючий ковшик. Запихаємо. Дуже хороша річ. Мені воно дуже подобається. Але довго показувати не буду, бо дим йде. А мені треба тут зараз сіяти. Без копійок вісім годин вечора вже. Сьогодні було трошечки офісної роботи. Офіс був ось тут, біля супергрубки, тут тепленько. Горить, красота, в спину тепло. Офісна робота заключалася в тому, що посіяли огірок одразу в стаканчик. Принесли сюди. Посіяли помідори. Помідори зразу залишаться тут, ну, на сьогодні. Ну і те все теж в стаканчиках так і буде. Огірок я не поливав, бо ґрунт був вологий. Плюс я ще зволожив при посіві одразу, то він такий мокренький. Помідори полив, зараз замотаю їх тут салафаном і так і воно тут буде жити. Деякий час. Деякий час.
Огірок також день, два, три він тут покінтується. Тут коло грубки тепло, як не як він там спіє надклюнутися, я думаю. І тоді ми його десь оприділимо. Посіяли ми цього року його одразу в стаканчик, тому що в тому році із-за браку місця, ось тут було трошечки місця закладено то. Е, місця було обмаль, ми його в касету закинули. Е, цього року також тут є огірок і в касеті. Нічого не видно, але повірте на слово. Є триста штук огірка вже в касеті, цей, що вже сходить. Цей, що сходить, цей вже в касеті є. І зараз винесемо вже ті квіти. Ну не зараз, а завтра, післязавтра, з дня на день винесемо в ту теплицю здорову квіти. І вже ці стаканчики з огірком вони переїдуть на стілаж. Ось сюди. От. І ну там ще є огірок, просто не все тут в кадр зараз попадає. І вже будуть огірки в стаканчиках одразу цього року тут, а то трошечки воно буває напрягає. Ми раніше садили в стаканчики, тоді місця не було, то садили в касети, а тоді його пересаджували. От. То в цей раз так би, можна вважати, трошки складаються обставини, що воно щастить. От. І помідора, як я вже кажу, зараз вона тут теж переночує ніч-два, може, може три, тоді я його винесу в ту теплицю, там теж пере, перекину, щоб вона там стояла, помідора. От. Тут воно хорошо буде кільчитися, я так вже робив, теж коло грубки лишав на ніч. Ну як на ніч, і на день, і на ніч воно тут лишалося, то е, дуже хорошо кільчиться, зараз я цей в целофан замотаю. Так як от ці огірки видно, днем якось покажу. От які ближче, ближче до грубки і які далі, і між ними різниця капець колосальна. Ці набагато більші. І так само з цим добром теж буде. Воно тут тепленько, то воно покільчиться швиденько. Капусняк росте, чекає свого клієнта і чекає свої погоди. Дивіться, який капусняк. Бурінець треба трошки продерти. До речі, це ось ця грядочка, я її так і не, не сапав, не шмалив тоді, це десь ось по це. От, але такий бур'ян, більш-менш. Більш-менш, що нема бур'яну, можна вважати. Там трошки веселіше. Дивіться, яка. Бачите, як поштучно росте? Прям діагоналі є і все проче. Ось така сьогодні коротенька проповідь, бо, бо що? Бо одноманітна робота. Покажу ще так, щоб було на вечір подумати ось оцю тему. Прикольно? Як зветься, не знаю, треба дивитися записи. Або як зацвіте, тоді вже оприділимося, що це таке.
Красота. Робота в теплиці не зупиняється. Це зараз я випів кави в теплиці тут аж. Секретарці вже замовив кави. І буду сіяти далі. Там ще є що посіяти трошки. Коло грубки тепло, то можна працювати. Ну нічого так горить котлик. Тирсу загрузив. Тачка тирси. Бачите, як горить?